Друзі, Христос Воскрес! Вітаю вас! Бажаю вам Божого благословення. Нехай Господь оберігає вас, ваші родини і нашу країну. Трішки покажу, це мій найулюбленіший Володимирський собор в Києві. Для мене це особливе місце. Дивіться, який промінь біля Діви Марії. Така тут краса неймовірна. Дуже красива атмосфера. Дуже гарно. Ще раз вас вітаю. Бажаю вам всього самого найкращого. Тут завжди були найгарніші розписи. Такий темний колір. Дуже гарний. Я обожнюю це місце, якщо чесно. І я де б не була, навіть я коли в Єрусалимі була і так далі. Все одно для мене атмосфера цього собору, вона якась найрідніша, найпрекрасніша. Я з дитинства дуже його люблю. Не хочу людям заважати тут трішки. Він завжди мене дуже захоплював.